Гарного сонячного дня. Е, знаю, що вчора був дощ, да? Да, йшов. Ну що, дорогі друзі, хочу запросити, маю велику честь вас запросити сьогодні ввечері на свою концертну програму «Ти королева». Е, в кого буде бажання, можливості, приходьте, будь ласка, в дев'ятнадцять тридцять. Гарні пісні, гарні емоції. Я завжди кажу, що концерти проходять і артисти виходять на сцену для того, щоб подарувати емоції, а коли вони є ще взаємні, тому тоді концерт виходить на п'ять з плюсом. Тому я ще раз вас всіх запрошую. Всіх вітаю з Паскою прийдешньою і хочу побажати в першу чергу нашій країні миру. І ще раз хочу запросити в дев'ятнадцять тридцять вас до себе на концертну програму. Заспіваємо щось одну, да, пісеньку? Заспіваємо? Тільки разом, з гарним настроєм. Давайте сонечко, якраз сонечко вийшло. Прошу в дев'ятнадцять тридцять. Ну, я думаю, що ввечері ще якісь пару пісень заспіваємо, так? Всім бажаю гарного дня, гарних емоцій, позитивних і до зустрічі. Дякую.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева» у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять.
Має назву «Маки». Я завжди кажу, що ця пісня про жіночі уста. Я бажаю, щоб ваші уста завжди були усміхнені від радості, від життя, від щастя. Ну давайте, жінки, разом. Маки, поїхали. І запрошую вже ж дев'ятнадцять тридцять на свою концертну програму «Ти королева». Всі пісні мелодійні, з емоціями. Я ще раз наголошу на те, що ми збираємося на концертах заради емоцій. Тому всіх запрошую на емоції, на гарні пісні. І щиро ваш Сергій Піскун. Гарного відпочинку. Дякую.
І нагадуємо, що квиточки на концерт продаються. Нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою у нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева».
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.